Чи янголом стати, чи демоном, чи душу свою продати? Чи можна в цім світі пекельному бездушному існувати? А може, у них не болить, бо вже і душі немає? А може, віддати Богу, хай він нею управляє? А може, то усе міфи, щоби людьми керувати? А може, людина сама життям своїм управляти? А може, сценарій готовий, написано все у ньому? А може, душа після смерті знову потрапить додому? А може, слова у світі нічого не означають? А може, ті відьми самі відьмами себе називають? А може, це все психоз і ліки від цього треба? А може, щиро молитись і очі підводить до неба? А може, розслабитись і за всім цим спостерігати? А може, у лісі десь душу свою заховати? А може, заснути міцно і побачить реальність іншу? А може, Бог вже помилує оцю мою душу грішну?